Всім привіт! Знову річка в обіді, знову ловля на хруща. Якщо набрид, ну не можу. Хочеться ловити на хруща. Мене ця риболовля цікавить, а вся інша зараз не цікавить. І якщо мені не хочеться їхати, наприклад, на фідер, я туди не поїду. Я їду те, що мені хочеться ловити. Отже, ловля головня на хруща. Я сьогодні разом з Віталієм. Віталій сьогодні також буде ловити зі мною. Будемо пробувати якось вдвох. Може, будуть кращі кадри. Може, спробую щось засняти, коли він піймає. От, сьогодні інший спінінг, потужніший, до 18 грамів, довший, 2,60, товстіший шнур. Бо, можливо, будуть якісь і трофейні екземпляри, я не знаю. Але є таке відчуття, що може бути і трофейчик. Тому взяв вудлище з більшим тестом, щоб якщо клюне риба, то зміг її витягнути з корчів. Різні місця, сьогодні проб'ємо і нові, і старі, і я думаю, щось піймаємо.
Та такі ж малий був. Ти що ще бачиш? А, бачу. Я закину на велику. Тут не буде.
Тут течія слабка.
А там би під кущами було, них так ніде не дойде. Там бовтаються такі, бачиш. Такі, як ото я викинув. Нема тут нема. На цьому дереві, то, в принципі, його не должно. Що сказати?
Пішли далі.
Пробуй там десь там не загнав.
Погода сьогодні вітерець, трошки пасмурно. Ну, але немає дощу, то можна ловити. Підемо. Підемо, пройдемо, побачимо. Ця риболовля коротка. Хрущі скоро пропадуть, їх не буде. І все. І все. Ось дивись, Віталій, хрущ сидить. Тобі треба хруща?
Та треба в карман положити.
Ось де о сидить 2, 4. Ось дивись, воно собирає, я так наклоню.
Де?
Он де отут, де твоя рука.
Я ні хрена не бачу.
Будемо збирати. Раз не бачиш?
Де ти є? Ні. Я навіть не бачу, що він і падав.
Ну, 4 штуки було.
Ну, ти на ту ветку там.
Та все ту. Я ж нагнув ось.
Так а куди понеділок?
Віталій, узяв і добрий. Ух ти! Оце вже він. Ух ти! Отам під кущем. Я підходжу, тільки хотів спінінг в руки взяти. Диви, який кабан.
Так, ну що це?
Ти подивись на його.
Семерка, наверное. Такі ще є.
Йо-моє.
Надо крючок мені в руку заглянути. Куда? Куда?
Оце він.
Ну, це кілограм, наверное.
<laughs> Ну, може, кілограма й не буде, але гарний лапоть. Я, коротше, ж поклав спінінг і пішов до тебе зняти твоє клювання. Приходжу, дивлюсь, він уже бовтя, тільки свій спінінг хвать, і він є. Ну, це вже екземплярчик. Для цих місць це рекордний. Я тут більшого ніколи не ловив. О, оце апарат. Головень. Трошки хвіст у нього підкушений. Так. Тепер зважимо. Я думаю, близько кілограма. Але треба знати точну вагу. О, кілограм і 20 грам. Нормально? Нормально. Оце він. Кілушечка. О. Все, все, все. Будемо відпускати. А якщо вам цей момент сподобався, поставте лайк, я ж старався.
Малий такий там. Один раз так і брав.
Під деревами чудове місце для хруща. Тут клени, верби нависають над водою, затінок.
Ну там головень завжди стоїть. Я тут їх ловив і навесні, і влітку, і восени, ну на спінінг. Ну, сьогодні не бере. Я думаю, причина в тому, що гусі постійно плавають, і вони його розпугують. Він якби не дуже активний. Якщо зграя гусей пропливає 20-30 штук отак по воді, то головень заходить кудись в глибину і не хоче виходити. А місце, ну просто я краще не придумаєш для головня. І причому головень любить глибину, любить омут, корчі. А тут якраз глибина більше 2 метрів. Такий приямок. Із корчами, із деревами. І той упав. Ух ти. На жаль, підходів до води дуже мало, тому стараюся, ну де можливо, там і закидатися. Ну, от дивися. І не закинешся. 2,60 довжина вудлища. Закидати важко, але направляти приманку туди, куди вона потрібна, щоб плила, то простіше. Тому вибираю довге вудлище. Заліз. О, бовтнуло. Ну це не головень, це верховодка. Найчастіше великі головні, вони стоять в глибині біля кущів на приямках. А отут перекат, мілководдя, багато трави. Тут дрібні ходять. Але дрібного теж приємно ловити, аби тільки клював. О, взяв. Пішов, пішов. О! Ну прикол. Взяв, але хруща немає. І добре ж пішов, а ні, хрущ навіть є. Дрібний був. Якийсь такий 200-300 грамів. Угу. Виплюнув. Давай ще спробую. Мошки закусують в кущах. На відкритій місцині там подивися. Там простіше, там мушок менше.
Угу. А тепер хрущ тоне я. Та це дурня, не клюне він. Полінувався хруща замінити. Вдвох на одному місці ловити не виходить, тому що мало місця. І щоб нас не путали, щоб не розлякувати сильно рибу, ми стараємося з Віталієм так ловити, де хто займе. Я місце зайняв, Віталій пішов вперед. Там далі він ловить, я пішов далі вперед. Ну, на більших ямках там можна вдвох, але от в основному клює там, де заліз один, закинувся, обережно провів хруща і там він.
Я вспомню, тут яка лужайка була. Тут лавка.
Не було тут нічого.
Ні.
Пішли далі. Оп! Є! Є! Оп, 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 оп. Є. Отак ми його викинемо. О! О, який. Дивіться, ще що з нього пливе. Він що? Не віднерестився? Чи як це так? Як це так? Кінець травня, ти ще не віднерестився? Ну стій. Ну як ти крутишся? Дивитись, як діставати гачка, або так заковтують. Коли як? Коли сильно заковтує, коли слабенько. Так, по траві туди бовть. А ну ж другий буде з цієї точки, з-під кущів. От. Дужку закрив і під кущик. Підплавлюю туди його. Підплавлюю. Не бачу вже. Не бачу нічого. О, а ну. І так посиджу тихенько. Навіть присяду. Поплавок видно. Ну, ще який вийде з-під куща. Таля десь немає.
Там такий хлопок, конечно, був добрий. Там.
Там ти куди заходив?
Угу. Так під кущом як у це, чи він промазав, чи гався чогось.
А я піймав одного такого, ну більше трохи за цього. А ну отуди, якщо вище залізти, там буде? Може.
Ну, буде там же ж ямка, а там ще можна стати на углу. Я чекаю я.
То підходив брав?
Ні. А?
Підходив брав?
Окей.
Підходив брав?
Брав, таке, що він бачить, як він бере, то що він тут зразу перед атакою бачить. І він ото так це підпливає, вже поплавки немає, то вже не знаю. Це таке місце непогане.
Ну там не було нічого на ямці. Де я не докидав, де як треба, бо трохи не так. Вітер. Отам буде нижче. Отам не залізеш, заросше. А там бачиш? Де підкручує. Туди
Та я і так уже вам запустив
не підлізеш.
вже там якраз під деревом так красиво проплило. Я вже не знаю навіть.
Сьогодні ми з Віталієм перебуваємо в нові місця. І якби, ну, частково нові, частково старі. Так от на нових місцях зовсім мало клювань. Зовсім мало. Чи може день такий, чи тут реально немає риби. Якби річка на головня, але проходимо місця і просто глухо. По старих місцях клює. От ми всю рибу піймали на старих, а нові мовчать. Тому якби думаємо, чи є. То що таке було? Чи є сенс далі? О, пішов, пішов, пішов. Чи то було клювання? Є! Так взяв обережно, що я не побачив, що то було клювання. Ого, як він обережно взяв. Іди сюди. Оце на новому місці клюнуло. О, маленький обормот. Але якби в залік. Пливи. Тут треба спробувати ще. Вітер подув, то не хоче плисти. О, тепер бачу де. Якраз то під деревом.
Ми лазили в хащах, думали, що тут щось буде. А далі йдуть ще більші хащі. І вирішили пожаліти себе і не лізти туди за того одного головня на 200 грамів. Краще ми повернемося і проб'ємо старі місця, може там що клюне. Якби вже є результат, сьогодні не з нулем, уже на двох з Віталієм 5 штук. Я 3, він 2, і клювання були. Ну, непогано за години дві.
Три штуки поймав.
Скільки?
Три.
А, Віталій каже, 3 піймав, і я 3. А третього... Ну, я бачив тільки двох у тебе.
Це ось це вже чи третій, чи четвертий був уже.
Ні, ми по 3, значить, піймали все. Розібралися. Отут плавають. Плавають головні, зараз будемо їх ловити. Оп. Взяв. Ні, оце вже взяв. Оп, і є. Я ж казав, що тут будемо їх ловити. А, який? Опа! А може навіть вийде й другого піймати. О! Гарний, гарний, нічого не скажеш. Віддавай. Так. Там вони не одні стоять. Там їх ціла зграйка. Ну, штук 3 я бачив. На міляку, на перекаті, за корчем. Наче сильно не шумів. Так, ще раз. Повтор. Ай. Так, нашумів. Вже не беруть. О, ні, не підпливає, здалося. Ще треба підкинути. Не спіши, Віталій, підемо разом. Піймав тут одного. Більш немає.
Віталія було клювання, але не засікся. Якийсь дрібний. О, тепер уже взяв Віталія. Виворачуй його. Оп. <laughs> Бачиш, і гачок не при чому, як хоче клюнути. Як хоче клюнути, то клює. Просто у Віталія гачки такого синього кольору. Бо в нас закінчилися чорні гачки, поставив синій. І Віталій відразу каже, що гачок впливає. Ну, в якійсь мірі він взагалі впливає, що він там є. Тому що головень, він це все бачить. Який би гачок не стояв, маленький, великий колір, він його все одно бачить. Це дуже обережна риба. Чому великі головні клюють не часто? Тому що вони вже дуже досвідчені. Вони виросли до такого розміру, їх не піймали. Тому велику рибу піймати на хруща складніше. Особливо, коли її дуже мало. Колись один коментатор мені писав, що шкода хрущів. Рибалки здіються з хрущів. Такі жучки, навіщо ви їх мучите, навіщо ви на них ловите? Ха! Щоб ви знали, що... О, взяв. Ай, зірвався. Щоб ви знали, хто не знає. Хрущ – це вже остання стадія розвитку. Хрущ вилазить, щоб померти. Ну, спочатку розмножитись, а потім померти. Личинка хруща живе 3-4 роки в землі, потім з неї формується цей жук, на який я зараз ловлю рибу. А потім вже якби після сезону, коли вони вилазять на короткий термін, там десь до місяця, вони всі помирають в землі. І не тільки в землі. Відкладають яйця після розмноження і помирають. Отак, така історія життя хруща. Ух ти, взяв як, влупив. Да мимо. Аж смиканув. Так, два клювання в цій точці. Взяв, взяв. Опа, іди сюди, третє клювання.
Догрався. Догрався. Фу, мошки напали, і вітер дує, і мошки їдять. Пливи. А це тобі на закуску. Всім розказую, що тут годують, ще й відпускають. А зараз ще має піти дощ. А дощ це погано. Запутався. А як це так? Я закинув було клювання. Я не побачив нічого. А ну зараз вам покажу. Закидаю, не встиг, кажу, було запуталось, витягую. А тут що? Зверніть увагу, як викусує. Лапки живі, а того животика жопки немає. Вигриз. Є. Є. А й зірвався. Маленький був. Був маленький. На цьому будемо риболовлю закінчувати. Пішов дощ. Ну, якби результат непоганий, але гірше, ніж минулого разу. Ну, два рази підряд ловити в тих самих місцях, звичайно ж, буде гірше. Бо активно вже трошки накололи. Я піймав 5 штук, Віталій 4. Пройшли небагато, половили недовго. Насувається хмара, буде дощ. Тому ми вирішили закінчувати.
Не буду казати, що буде наступного разу. Ловля на хруща, чи фідер, чи спінінг якийсь там на щуку, на судака, на жереха. Буде видно по погоді. Може, навіть і карась. Дякую за перегляд. До зустрічі.